Плачем своїм. Ти повинен зрозуміти, повірити в те, що в той момент, коли ти плачеш, Господь також плаче з тобою. У мене був момент, коли я плакав від болю, від фізичного болю. Коли мені в 19-му році робили операцію, і я не міг заснути. Мені робили оцей обезболюючий, і він мені допомагав десь на хвилин 15-20. Але така була біль, що я не міг спати. Я всю ніч ходив по коридору. Туди-сюди, туди-сюди. Я не кричав, але в мене навіть сльози виступали від того, що мені було боляче. Але йдучи по коридору в тій лікарні, де я був, я розумів, що рядом зі мною Ісус. Йому теж больно, як і мені. А юдеї загомоніли: дивись, як він любив його. Деякі з них зауважили, хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб сей не помер. Перебуваючи у внутрішній жалобі, да, Ісус підходить до гробниці. Це була пещера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: відваліть камінь. Марта, сестра померлого, сказала йому: Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло. Це той момент, коли я, пам'ятаю, звертав увагу, коли ми віддали руки Богу і починаємо що? Розказувати йому. Контролювати або давати вказівки, як це робити. І ми прочитали, хто сказав, Марта, та може не треба, він вже помер, 4 дні, вже смердить. Може не треба відривати те, що смердить. Але Ісус каже, хіба я не казав тобі, коли будеш вірити, побачиш Божу славу. Хіба ти не розумієш, людина, що коли ти мені довіряєш свої переживання, своє бажання, свої турботи, то я дам відповідь тобі. Відвалили камінь від пещери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору і промовив: Отче, я дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене слухаєш. Але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав. Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: Лазар, вийди сюди.
І померлий вийшов. Ви уявляєте цю картину? Тут, в Благовіщенці. Ви підходите до якоїсь могили. Її викапують і бачите гроб, який 4 дні лежить. І хтось із нас, віруючих, каже: відкривайте верхню кришку гроба. Хто б захотів би відкрити? Я б не захотів би відкривати. Це вже щиро, відверто. Ну, відкрили кришку, там на кладовищі у вас, де воно є. І кажуть цьому померлому: вставай! Я думаю, у мене точно був би якийсь страх. Як це? Людина померла, 4 дні в труні лежить, і сказати їй вставай. Це хтось мені скаже, тобі треба на Коваленко 1. В нашому місті, знаєте, що на Коваленко 1? Перша лікарня психіатрична. Туди на обслідування. Але уявляєте, що людина, яку ми кажемо вставай, вона встає, Лера. Уявляєш? І туалету рядом немає. Але написано, він вийшов. Руки його були обмотані полотном, а його обличчя в'язано хусткою. Каже їм Ісус: розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити. Я уявляю людей, які повинні були підійти до цього Лазаря і розматувати його. Але ця історія, вона була насправді. Це було в часи служіння Ісуса Христа на землі. І пам'ятаєте, я завжди кажу на проповіді три колонки. І перша колонка – де, коли, хто. Друга колонка – що це означало для тої події, для тих людей. І я дуже сильно люблю третю колонку. Пам'ятаєте, як вона звучить? Що воно значить для мене сьогодні? І так, що значить віддати в руки Богу? Все віддати. І коли Лазар хворів, довіряй Богу. І коли Лазар що помер, теж довіряти Богу. Повірте мені, не дуже було легко вдові, яка мала останній там краєчок муки, трошки олії, потім до неї прийшов Ілля, здоровий, великий. І каже, приготуй і накорми мене, потім, що залишиться, даш своєму сину. А вона каже, ні, в мене останнє. Ми зараз з'їмо і помремо, бо більше немає їди. А цей здоровий мужик, як Давид, сьогодні до нас приїхав, каже, мене накорми, мужика. А потім, знаєте, це велика довіра. Віддати все в руки Бога. І вона накормила його, їй трошки залишилось. І після цього Боже Слово каже, ніколи в неї не скінчалось масло і цей горсток муки, поки не прийшов голод. Чому? Вона віддала все в руки Бога. Віддала муку в руки Бога, віддала олію і побачила чудо. Дуже, дуже важливо зауважити, якщо ми не можемо все віддати в руки Бога, ми ніколи не побачимо славу Божу в нашому житті. Якщо будемо тримати все в своїх руках, ніколи не побачимо Бога в нашому житті. Якщо будемо тримати гроші, щось матеріальне, квартиру, яку ми можемо запросити людей переночувати, гроші дати, щоб комусь щось... Якщо ми будемо все тримати в руках наших, не віддаючи в руки Бога, послухайте, ми ніколи Бога не побачимо і славу не побачимо. Він сказав, вся смерть для того, щоб була що? Слава Божа. Амінь. І я зауважив в своєму житті, коли я віддаю в руки Бога все, то я бачу Бога в моєму житті. Давайте ми з вами підіймемося. Згадайте, будь ласка, що вам потрібно сьогодні довірити, віддати Богу. Може, ти ніколи це не робив. Може, ти спостерігав за тими, хто це робив. І ти знаєш багато свідчень про це. Але Бог сьогодні каже до тебе, ти віддай свою хворобу, свої немощі, свої проблеми, свої навіть сильні сторони віддай мені, щоб була явлена слава Божа в твоєму житті. Амінь.